Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, яким чином можна використовувати обчислювальний критерій при розрахунку функцій баз даних. Є завдання: кількість значень витрати палива, які більше середнього, необхідно розрахувати. Спочатку створюють діапазон умов. Для цього активізуємо вільну клітинку і записуємо ось таку формулу. Беремо перше значення нашого стовпчика, нашого поля витрати палива. Це у нас клітинка С три. І порівнюємо, чи більше це значення, ніж середнє значення всього діапазону. Зверніть увагу, діапазон для розрахунку середнього значення задається в абсолютній адресації. Після цього ми приступаємо до розрахунку функції бази даних. Необхідно розрахувати кількість значень. Функція бази даних – це буде функція dcount. В першому діапазоні задають діапазон всієї таблиці. Другий аргумент – це поле, для якого виконується розрахунок. Нам необхідно розрахувати вартість витрати палива, тому задаємо адресу клітинки із цією назвою. Третій аргумент – це наш критерій, який ми створили. Зверніть увагу, що назву стовпця ми не копіювали, хоча в клітинку над нашою формулою ми включаємо в діапазон. Наступна функція. Необхідно розрахувати кількість днів понеділка із наших дат. Знову створюємо спочатку критерій умов. Записуємо ось такий вираз як умову. Функція weekday відбирає із дати номер тижня, номер дня тижня, і ми задаємо умову, чи це понеділок, чи це перший день. Далі активізуємо знову функцію dcount, задаємо послідовно базу даних, це наша вся табличка. Поле, для якого відбувається розрахунок, це наша дата, понеділок треба розрахувати кількість днів. І критерій – це той критерій, який ми створили попередньо. Знову беремо вільну комірку, пусту комірку над нашою формулою. І нарешті третє завдання – кількість авто з останніми номерами сорок п'ять, тобто ті, які закінчуються на значення сорок п'ять. Створюємо діапазон умов. Для цього із нашого номера авто відбираємо два знака праворуч, функція right, І задаємо умову, чи це сорок п'ять. Зверніть увагу, сорок п'ять беремо у лапки, тому що це текстове значення. Розраховуємо функцію. Нам необхідно розрахувати кількість авто з умовою, тому це функція dcount. Задаємо діапазон таблиці разом з назвами. Поле, для якого виконується розрахунок, це адреса клітинки із назвою цього поля бі два, і критерій – це той діапазон, який ми створили. Умова, і беремо знову клітинку над умовою, яка у нас пуста. Завдання виконано. Дякую за увагу!